Слава Україні! Сьогодні для вас вирішив зробити огляд комп'ютерного корпусу від бренду Cooler Master. На жаль, тут трішки не видно, не влазить повністю в об'єктив вся ця гігантська коробка. Корпус формату A T X, модель Elite триста шістдесят один. Поставляється в ось такій гігантській упаковці. Тут можливо ставити такі галочки, якщо є блок живлення. В даному випадку блока живлення немає. Зверху коробка виглядає ось так. Закрита просто скотчем з усіх сторін. Ніяких пломбів або фірмового скотчу нема взагалі. З іншого боку зазначено основні характеристики. Зазначено, що виготовлений він у Китаї, зроблений для Європи, вага чотири і вісім кілограми. Ось так все виглядає. Давайте бокові грані подивимось і приступимо безпосередньо до розпаковки. Є така спеціальна ручка з коробкою, внизу теж він ось так проклеєний весь скотчем. Можливо, це вже магазин постарався, не знаю, чесно кажучи. Ця грань теж так виглядає. Спеціальні тут штрих-коди наліплені і все. Давайте помаленьку відкрити. Подивимося, що там усередині. Ось так він безпосередньо вже сам корпус. От. Коробка повністю пуста, там взагалі нічого немає. Дві такі пінопластні пластини, інструкції, такі пластинки і дві інструкції. Перша така глянцева, зазначено з переліком гарантії. І друга йде така коротка інструкція. На українській мові немає її. Така на кшталт, як розкладушка така. Ось так вона виглядає. І двохстороння. Зазначено, що і скільки йде в комплекті. Більше нічого немає. Він йде просто в такому пакетику. Корпус дуже-дуже малесенький. Я думаю, ви це вже самі зрозуміли.
Якось на A T X він взагалі просто не, не тягне. Обич, звичайний білий такий пакет. Тут перед трішки глянцевий і він ще й заліплений, як ви бачите, ось такою стрічкою. Тут трішки вона сповзла. Давайте її повернемо, мабуть, на місце, якось отак. І отут ще така ось липучка є, щоб не зіпсувати логотип, який до того ж ще можна крутити, тому що можна як горизонтально, так і вертикально його встановлювати, цей корпус. Перед пластиковий, зверху можна під три двадцять п'ять дюйми встановити, скажімо, картрідер або кишеню внутрішню, клавіша ввімкнення сумісна з, з індикатором живлення. Тут іде індикатор о, звернень до жорсткого диску та така напівскрита клавіша перезавантаження гарячого. Тут ідуть такі три декоративні панелі, але насправді знімається тільки оця п'ять двадцять п'ять дюймів, встановити привод, а в моєму випадку я туди встановлю вже безпосередньо е, карман для жорсткого диску. Е, п'ять двадцять п'ять дюймів. Е, тут всередині буде знаходитися жорсткий диск. Далі йде ніби кнопка, але це не кнопка, це роз'єм, місце під посадку ю ес бі три нуль, тому що є тайванська версія, де йдуть два ю ес бі два нуль і ще один ю ес бі три нуль, але тут, на жаль, такого немає. Йдуть е, мікрофон та навушники, мені вони взагалі не потрібні. Перед пластик матовий, і ось така глянцева тут прослоєчка є, заліплена ще скотчем, наскільки я правильно розумію. Верхня, давайте приступимо до огляду верхньої частини. Верхня частина повністю металева, п'ятнадцять сантиметрів. Він встановлений на виду. Посадочні місця є під дванадцять, дев'ять і два та вісім сантиметрів. Тут іде дванадцятка. На жаль, модель не видно, видно тільки що Китай. Не видно за решіткою гриля. Ця сторона йде теж з одним посадочним міс-, з посадочним місцем під дванадцять, дев'ять і два або вісім сантиметрів. Якась нитка зелена чомусь тут з'явилася. Давайте праву грань поглянемо. Тут йде такий вентиляційний гриль. Він зроблений для забору воздуху безпосередньо для блока живлення. Задня частина.
Тут дуже-дуже все так непогано виглядає. Чому я кажу саме виглядає? Тому що тут два посадочних місця під восьмисантиметрові кулери, зазначено Made in China, а також зазначено серійний номер і вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вибачаюсь, сім слотів під відеокарти або плати розширення. Але єдина проблема в тому, що вони одноразові, тобто вони виламуються. Тут йде роз'єм під заземлену трьохконтактну вилку, тому що блок живлення знаходиться ось тут усередині буде. Через рідний кабель, який йде всередині, він з'єднаний сюди, а сюди вже підмикаєте безпосередньо кабель до штепсельної розетки. Скручено все ось такими, як ви бачите, приємними такими шурупами. Можна під викрутку, а можна просто вручну. Давайте їх повідкручуємо. Ого, як туго затиснули. І відкриємо. Ось так вони виглядають. Давайте низ. Ми ще з вами низ не оглянули взагалі. Так, низ повністю цнотливий, за виключенням чотирьох ножок. Дуже м'ягеньких, резинових, нічого царапати не буде. Давайте, там щось ще бовхається, мабуть, болтики. Ну, що я вам скажу, метал, ну, товстуватий, але покрашений він тут не дуже, як і, як і всюди. Бачите, якось задували, можливо, щоб краще тут всередині було задуто і трішки попало сюди. Ось так він виглядає. Так, йдемо далі. Тут усередині, не знаю, що це таке. Не знаю, можливо, був дріт замотаний ним. Не знаю, чесно кажучи. Ось таке щось. Пакетик. Ось такий тут чотири ніжки на двохсторонньому скотчі. Вологопоглинач гігантський просто. Стяжки. Різні болтики, які повністю запаковані. Йдуть іще. І ось тут ви бачите спікерфон. Всюди дуже всього багато. Комплект подобається. І ще є така ось стяжка буде. Така. Щось я трішки не зрозумів стосовно того адаптера. Давайте поглянемо. Тут щось є за нього чи немає. Але тут, здається, його немає. Секундочку, давайте поглянемо.
Та ні, ніби ніде немає. А чому я дивився на розпаковках, нібито він був? Дивно, дивно. Ну, будемо сподіватися все ж таки, що я щось наплутав. Так, давайте поглянемо, що тут усередині. Думаю, вам так буде видно. Кулер йде, все тут примотано стяжками. Кулер можна під'єднувати безпосередньо до блока живлення або до материнської плати. Ось цей кабель заземлений. Зазначено, до якого гвинтика куди ще під'єднувати, до якої плати. Аудіороз'єми та ю ес бі. Ось безпосередньо ось цей кабель, щоб до блока живлення під'єднати. Клавіші з передньої панелі. Такі спеціальні тут зажими, щоб жорсткий диск фіксувати. І давайте знімемо другу сторону. Задута вона абсолютно так само, не краще і не гірше. Тут так все стяжками закрутили і знову ж такі спеціальні зажими. Вони ніби на магніті, чи мені здається. Ні, вони не на магніті. Але мені чомусь здалося, що вони на магніті. Кабель менеджменту як такового немає, тому що тут майже немає ніякого зазору. Ось так все виглядає. Корпус легенький, я б навіть сказав, що тут менше, ніж насправді вони зазначили. Але все ж таки будемо сподіватися, що вони не збрехали. І дійсно тут є е, та вага, яка заявлена. Що стосовно, ну, все так дуже гарно оброблено, тобто поцарапати руки, ну, практично неможливо. Е, стосовно якості пофарбування, все ж таки ось тут, де були ці кабелі, бачите, трішки потерлася краска, що вже, ну, трішки, скажучи, не дуже приємно. Але, чесно кажучи, корпус дуже-дуже малесенький і, в принципі, мені він сподобався. Передня панелька знімається дуже легко, але вона повністю не від'єднується, тому що тут, ви бачите, все на ось цих кабелях виглядає. В принципі, якість мені сподобалась, але не дуже я зрозумів, чому нема ось цієї корзини. Ну, чесно кажучи, її тут і не зазначено, що вона є, але все ж таки чомусь на деяких відео вона була трішки якось неприємно.
Ну, добре, не буду вас, так кажучи, грузити цим всім. Давайте, мабуть, на цьому будемо відео наше завершувати. Слава Україні! Корпус, в принципі, повторюся, сподобався. Путін ти хуйло.